Приїхали ми в вечірній Дрезден. От, ходимо, гуляємо. Приїхали 6 вечора сюди, в готель поселилися. Огляд готелю покажу завтра. Сьогодні вже не встигав. Отак воно тут все світиться. Ну, ще раз не можемо розібратися, що де. Карта водить ліво-вправо, десь ярмарка є, ярмарки нема. З погодою повезло. Да, десь ярмарка є, але закрита. Ми йдемо по потоку людей. Хто куди йде, туди і ми йдемо. Ну, йдемо щось подивимося, вкусно може поїсти щось, якісь наливки, горячого вина, глінтвейна. Світиться все дуже гарно. Ми йдемо в сторону <coughs> такої церкви. Отам. От, йдемо з такої площі гарної. Там йолки. Ну, ми так приїхали, ми сюди приїхали на 2 дні. Буду бачити, що тут ми знайдемо, знаходимо. Завтра розкажу про готель, про парковку, як все відбувається. Церква десь туди, отакі от купола. Але нам щось GPS показує, що нам треба повертати наліво.
Ну, ми все-таки підемо прямо.
Так? Ну, дружина каже, що ми підемо прямо, значить ми підемо прямо. Ну, у нас час є походити. Сьогодні розвідка боєм. При в'їзді з Чеської Республіки в Германію стояв вже пост поліцейський. Ніяких машин не зупиняли, а побачив нас з українськими номерами, зупинив. Дуже довго гортав паспорта, передивлявся. Ну так, без хамства, без того всього. Ну і пустили без проблем. Але все рівно вже якось так щось залишилося. Такі вузонькі вулички.
Ні, вулички якраз що широкі.
А мені здається, що вузонькі. Ну, все залежно відносно чого. Як ми ходили по Вероні, то там, да, там ще було вуже. Ну, але все рівно так бруківочка. Ну, гарно, такий туристичний город. Сьогодні ввечері видивлюся, які локації тут є. Будемо щось кататися, дивитися. Бо ще не знаю, як тут і що з парковками. Але от, походу, прямо вже якесь колесо крутиться. Музика грає. Напевно, ми йдемо прямо в правильному напрямку.
Ну от пройшли ми через якусь арку таку, отаку от і вийшли. Отаку площу. Тут концерт, напевно, був якийсь там, що якась церква. Ну, ми йдемо в напрямку того кольця, що там крутиться. Отак от. От там якесь кольцо світиться. Ми йдемо туди. От виходимо на якийсь міст, музика грає. Йдемо. А, річка. Пересікає міст річку якусь. Оце от нічний Дрезден. Ми стоїмо на мосту, такий вид. Отак воно дуже гарно все виглядає. От тут моя риба. Дві риби.
Там риба? Я тебе сфотографую.
Дві риби.
Стій гарно. Артуся.
Ну от попали ми на такий теж ярмарок, оце як перейшли міст. От тут от гарненько все. Для дітей атракціони, колесо таке. Пам'ятник. Гарно так підсвічується, не можу поняти від чого. Він світиться так якби золотим. Надпись Дрезден. От пам'ятник.
Ты что, прикалываешься? Это год. Я сегодня золото.
Святий Августин. Ще якийсь пам'ятник. Ну і той гостиниці, де ми зупинилися, 20 хвилин ходу пішком, і ми з коляскою, з дружиною, з малим фотографувалися, що машини потреби брати не було, щоб не переживати, забрали, не забрали. Я не знаю, де тут є парковки, де нема тут парковок. О. Отакого. Це мої суслики вирішили піти покататися на ромашки. Малий дуже хотів, ну не знаю як.
Перша тусика ромашка. Ну, я надіюсь, все буде добре. І біди не станеться, хоч переживаю я добре. Не знаю. Таке собі дійство. Поїхали. Воно крутиться добряче. Ну, вроді би все файно. Вроді би все файно. Ну, обороти досить непогані. І малий не вередує. Я дуже довольний, що так воно все відбувається. Все зупиняється. Малий довольний. Артуська!
Це круто, лиш холодно в руки.
Як ти? Як ти, сина? Ну, довольний. Довольний. Обійшли ми ці всі атракціони. І наверх. Всюди вартують для дорослого 7 євро, для дитини 5 євро. Ну, у дитини враження капітальні, я всім раджу. І навіть цю ромашку там, де дали покататися дружині з малим. От він іде, от тут. В нього його щастя переповнює від того всього. Тобто він тепер йдемо десь щось поїмо. Атмосфера потрясаюча. Люди сидять в якихось таких кабінках, колибках. Так. По-моєму, ну, їх стань збоку, де зліва. О, дивись. Наші люди отак собі стоять, віддихають.
Там стоять, зараз подивимося.
Люди так стоять собі, віддихають у таких палатках, у таких домиках. От. Дуже це все дуже і гарно виглядає. Всі щось їдять, всюди пахне. От такі от якісь іграшки продають. Солодощі.
Вино. Хінкалі. Хінкалі. Ну, одним словом, тут можна купити все і все. Вот ще от така штука, може, тут ми навіть зараз зупинимося. От тут от біля неї тепло. І там можна стати поїсти. Да, тут і хатка вільна. Поки що, якщо вільна. А можеш біля такої от зупинитися і щось поїсти. Зараз будемо дивитися. В такій кафешці ми пішли, повечеряли. На трьох поїли. 37 євро. Тобто, враховуючи, що я жінка і малий, ми повечеряли, випили ще по пивові. І це все 37 євро в центрі Дрездена. Ну, якщо перевести це на наші українські гривні, то це вийде 1400, ну, 1500 гривень. Напевно, ну, це не дешево, ну, це не є і такі космічні гроші. Так що, я думаю, що хто буде тут, завжди може знайти десь такий заклад харчування, щоб поїсти не на мільйон. Ну, все, біжимо в готель митися, відігріватися. Ну і завтра вже будемо обходити тут визначні місця. Є тут в планах дещо походити, побачити. Добрий ранок. Розкажу вам трошки за наш готель. Ми вчора приїхали, я вже не встигав. От виїхали ми з цього тунелю. Тобто, якби звідти, виходить, ми їхали з того боку, проїхали через тунель з Чехії. А там треба було розвернутися. Оце от наш готель. Це от великий готель, знаходиться 1,6 кілометра від города, від самого центру міста. Но є таких пару нюансів. Вас GPS приводить прямо от сюди от на парковку. Йдете на стойку реєстрації, з іншого боку я зараз покажу. Вам дають талон, ви звідси їдете отако от по кругу, по кругу розвертаєтеся, йдете опять туди, там розвертаєтеся, і там треба попасти в такий переулок, де там підземна парковка готелю. Далі вже якби то все нормально, але на рецепції кажуть другий поверх. Ви заїжджаєте на парковку і починаєте шукати той другий поверх. Тобто, оказується, що Коли заїхав, то треба не їхати не вниз, як на підземну парковку, а вверх. І виходить, що тоді ви виїжджаєте, ну, тобто ми виїхали на другий поверх на рівні готелю. Тому що тут на першому поверсі я не знаю, а от готель уже сам починається отак, якби другий поверх, ну і туди-сюди. А враховуючи, що в них тут непонятно нульовий, -1, і там ще якось, то ми блукали вчора трохи, трохи довго. Сам готель дуже шикарний, от, від нього прямо видно центр города. Ну, отут от станція, зразу метро. Обходите. І от, щоб попасти на рецепцію, треба піднятися отам, де зараз закриваються двері. Тобто спочатку приїхати машиною сюди, побігти наверх, взяти карточку. Отак от вони дають від підземної парковки, зробити опять коло, поїхати, запаркуватися, і тоді вже там є ліфти. Все працює на карточках, буквально все. Тобто там є центральні двері на рецепцію наверху, а тут ліфти. Ну, щоб попасти в ліфт, треба притулити карточку до датчика, тоді двері ліфта відкриваються. Навіть якщо ви зайшли в ліфт з чужою людиною, людина притуляє карточку вже всередині ліфта до датчика і нажимає тут поверх, який вам треба, <coughs> який йому треба. От, припустимо, йому треба на четвертий, він виїхав на четвертий і вийшов. Все. А ви далі нажимайте, не нажимайте, якщо у вас карточки нема, всюди, куди ви лише можете спуститися, це на рецепцію. Отак воно працює якось у них. Ну, звісно, що в номер заходиться по карточці, на сходову клітку зайти, вийти, тільки притулити карточку. Ну, так воно зараз от буде відбуватися. Я от нажимаю, воно нічого не відбувається. Я притуляю карточку, нажимаю кнопочку, і зараз тут приїде ліфт. Вот. Вверх. Поїхав. Ну, ось я вийшов на своєму етажі, на третьому. Я зайшов, там вже були люди. І от якщо ви тут вийти на пожарну сходинку можете, якщо ви спуститеся етажом вниз, зайти ви вже не можете. Тобто вона відкривається, якби пожарна ситуація, ви можете вибігти. І тоді ви можете тільки спуститися на рецепцію. От, отак готель.
Такі сходи, ну, вказані номера, що куди. У мене 331 номер. Все чітко, коридорів багато, але вказівники. І от підходите далі вже. Решта всі все знають. Всі, я думаю, вже це все бачили. Приїхали ми у Дрездені на фунікульор. Коротше, бродили, ходили, не знали, де лишити машину. Всюди якісь знаки стоять, непонятні. Ну, знайшли ми підземну парковку. Підійшов я до німця, якось домовилися, що він каже, що якщо покупку йти на шопінг, 4 години безплатно, якщо на фітнес 2 години безплатно. Ну, походу, з фітнесом у нас не склалося, але я машину залишив, підемо зараз на стару желізну дорогу, подивимося, а потім ніби зайдемо у супермаркет, ну, купимо там води, може там якусь шоколадку і подивимося, що в нас з того вийде. Може там якось той чек обналічиться і ми виїдемо безкоштовно. Ну а якщо ні, то парковка 2,5 євро за годину. Ну от, отак буду щось експериментувати, побачу, що з того вийде.
От ми піднімаємося на найстаріші підвісні дороги Дрездена. Білет вартував 15 євро. Тобто з трьох я, дружина і малий. Не знаю, як і що там цей. Нам поміг там охранник на дверях. І скільки чи за дитину платно, чи не платно, я так не встиг розібратися. Але паровозик такий досить гарний. Піднімається, така панорама відкривається. Зараз зверху, ну, справа там є ще одна. Ми тільки що бачили справа, там є ще одна підвісна дорога до планетарію. А тут ми ще маємо такого собаку. О, таке він їде, гарно так сидить. Гарний такий. Ось ми піднялись наверх.
Da sieht man unser Haus da hinten.
Ось така от дорога желізна.
Hier siehst du Berg in Tschechien in 31 Kilometer, Erzgebirge.
Sie tanzen.
Oh, jetzt
Sie tanzen.
Ми знайшли тут дві підвісні желізні дороги. На цій були. Йдемо подивимося на другу. Мені здається, друга буде краще, а далі скажу, яка буде краще, а яка ні. Прокаталися ми на другій желізній дорозі підвісній. Моя порада, хто буде тут, йти на цю другу. От вона, локацію я скину, вона так у дворік, повертати треба. Чому? По-перше, вона довша, красивіша, наверху гарний вид, є дитячий майданчик, де діточки можуть попригати по цей. Ціна одна і та же, сімейний білет 15 євро, тобто двоє дорослих і дитина. Тобто моя порада йти на цю другу станцію. Тобто вагончики гарні теж. Все те ж саме, тільки це довше. От ми пішли, посиділи в такому місці. Там глінтвейн, ковбаски і всяке таке. Але що саме важливе, там розливаються в скляну посуду, все як має бути. І за ту посуду беруть гроші. І коли ви вертаєте ту посуду, вам гроші повертають також. Стаканчик, ну там ми взяли глінтвейн, і один стаканчик скляний це 5 євро. Ми два стаканчика вернули, нам 10 євро вернули. Тобто, ну, за виключенням вмісту. Тобто вміст глінтвейну 3 євро, тобто два глінтвейна 6 євро і 10 євро вони беруть застави за стаканчик, тобто 16 євро. Коли ви два стаканчика вернули, 10 євро вам вернули. А ні, ви берете собі ті стаканчики як сувеніри. Прийшли ми на очередний ярмарок. Ще якісь пам'ятники. От такий костел. Там наверху люди. Лиш не знаю, чи підемо ми на нього, чи не підемо, тому що ми з коляскою з малим досить проблематично. Він вже змучений за цілий день, іти сам не хоче. Ось такий Міша новогодній, надувний. Так. Жінка мене очередний раз поправляє. Новорічний, черговий. Ну, у мене так. Пам'ятник. Пам'ятник Мартіну Лютеру. О. Ну, тут що не площа, то ярмарок. Тут так на 3-4 дні прийти відпочити. Досить гарно.
Такий медведик.
Ну і от набережна, такі прогулочні катера з ресторанами, де, напевно, теж літом можна походити по морю, подивитися, поплавати, роздивитися цю річку, ну і, напевно, весь город. Ну і наша подорож по Дрездену тут закінчується, йдемо в готель збиратися. Завтра Берлін.